Всім привіт! Зніму вам якесь відео, бо подумаєте, що десь пропали. Коротше, бабахнув я ще сьогодні у цього поле. Гехнув, коротше. Не робили сьогодні насіння. Дядь Ваня там почистив сівничка, готовить його до сої. А я, коротше, ну, от позавчора був дощ, а зараз пилюка йде в тракторі, он глотаю пилюку, вже аж чорний весь. Ну, це ж Х Т З, що ти. Ну нічого, двадцять чотири, коротше, валимо. Пиль взаді там такого. Ну, земелька влажна, коротше, що я можу сказати. Влага ще є. Вже роблю обгору, ну, як я? Ну да, обгору називається, так. Коротше, працюємо, не здаємо, що нам. Пташок щось сьогодні дуже маловато. Пару раз руки болять, вже аж ногті, коротше, відпадають. Е, зранку, коли приїхав, то трошечки ще було сировато, особливо попід посадкою і там попід лісом. Коротше, трошечки наколупався каточків. Зараз, в принципі, вже пішло легше. Ну, коротше, не забиває. Ну, ще півчаса назад, що теж обгору попід лісом, попід цей робив, то два катка забив. Ну як неудобно їх тут чистити в цьому культиваторі, що просто капець. Ну нічого, отверточка, рукавички в руки і вперед. Так що працюємо. Ще нам багато отак пройти треба в перший слід. Тому що дивлюсь на погодку, що ми скоро вже будемо сіяти сою. Ну, я буду ризикувати, бо дуже багато сіяти. І так як один, дядь Ваня, ну, якби допомагає, але дядь Ваня, ви самі знаєте, була хвороба. Ну, вже трошечки дедушка, дедушка. Але ще пригає там, вискакує на сівничок з сівничком. Буду просити його, щоб він сідав, сіяв, а я буду культивірувати. А під вечір, бо він вже трошки не добачає, буду, коротше, сідати і скільки буде давати, буду сіяти. Діагональку таку влупив конкретно. Коротше, чуть-чуть потім меншу діагональку зроблю. Бо хочу, щоб на сонечко на пів дванадцятого. У нас на дванадцять там сонце, а на пів дванадцятого так, щоб діагональка, щоб рядочки сої прогрівали. Ну, хто в курсі, той в курсі. Так що такі справи. Сергій приїхав, там його відпустили трошечки додому. Вчора, позавчора його бачив, каже, прийди хоч щось трошки поможи. Я пиво п'ю. Ну, в принципі, діло таке. Він ж там напередку, то йому там важко.
Жінки теж, може, давно не бачу. Ну, коротше, вчора ми з дядь Ванею заїхали. Він отморозився. А може, десь поїхав, у нас там же ж на вихідних проводи мають бути, чи як там. Пасха, Пасха, чи що там? Ну, Пасха. Може, поїхав теж там по цим могилам поприбирати. Коротше, такі діла. Так, доходжу, зараз мені треба тут трошечки і назад, і вперед, бо там в мене тако клинчик заходить. То трошки буде неудобно і телефон тримати, і відео знімати. Ще працюємо. Х Т З треба срочно поміняти масло, бо двоєчка. Фільтр заказав, оригінальний буде тільки в понеділок. Значить, трошечки ще потерпить цей, цей день. Дай Бог, що буде все хорошо, ще витерпить, як я говорю. Так, всім пока, лайки, всім до перемоги, працюємо і не здаємось.